Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Поки золото, вирішив відкрити солідний контейнер. Хочу таки получить Карро 45 тонн. Ну, це єдиний танчик, який ще хотілося так покатати з тих, що взагалі є в ігрі. Даже якщо прийдеться продати там колекціонки 7, 9 рівня, всі, які є, возможно, даже все повністю продати і будемо пытаться тащить скільки получится, аби тільки получить вот этот танчик. Хто може зна і дивиться відео, 114 СП2, який получив, тоже получилось звідси витягнути зразу з конта. Попытаемся вытащить Каро, если придет. Так что, в общем, будем, да, пробовать. Ну, есть пока 16 500. Давайте потратим на один конт. Подивимося, повезе чи ні. Може, щось новеньке буде хороше. Ну, давайте відкривати. Так, і що він нам дасть? Солідний контейнер. І давай. Так, квест. Так. О, яка ерунда випала. Яка ерунда. Ще прям танк, ще й легкий. Ой йо. В общем, продам я його, та і все. Ну да, от, якщо випав камуфляж до нього, то значить буде й цей танчик. Ну що ж, ладно, це все обміняємо, це продамо. Оце тільки квест. Скільки тут надо? Три штуки за 25. Так, і дали десяточку містичних контейнерів. Давайте їх повідкриваємо, може, хоч щось хороше буде. Да, бачите, буває і такий варіант. Ерундовий попався. Чисто потратили 2500 золота. Ну, куди ж без цього? Раз дуже щас повезло, то. Понятно, що тепер не повезе. Ну, будемо, значить, продавати танки. Не будемо питатися ще відкривати. О, другий рівень. Давайте його й відкриємо. Як будемо далеко уходити. Таке, що першого, що другого рівня. 100 сотку золота дає, все. А зараз взагалі нічого нема. Ото вся надія, як зробити квест і получить. О, лучше б золото скільки двалили. Да, містичні контейнери повна ерунда.
Тоже лучше б золото дали, ну що ви тут серебро тикаєте? Фу, последній остався. 10 містиків і толку нема, барахло. Мусор. А що невезуче відкриття получилось. Оце, як оце виповниться. Тут дають 2 дня, треба 25 побід зробити. І тоді буде 3 мегаконта. Може, хоч якесь там золото випаде. Ну, а в цілому все це ерунда. В общем, не повезло. Ну, давайте ще я покажу. Ось що випало. ЛТшка, 8 рівень, прям, даже не колекціонка. Що тут по ДПМу? 6. Та ну, десятка з таким ДПМом грає, а тут вісьмерка. І ще даже не СТшка. Ну, ще просто невезуче відкриття получилось. Ладно. Там може буде ще пару контейнерів відкрити, попродаємо ось і ще зробимо це, може тут ще якесь золото випаде. Накупимо. І як ви знаєте, в мене ще є аватар на 10К золота, і ще, оказується, там один є на 1000 золота. В общем, 11 тисяч золота можна обміняти на аватари. Я думаю, ми тоді ще відкриємо зразу на два конта. Будемо надіятися, що пощастить. Ладно. Підписуйтесь на канал. Далі буде багато ще чого хорошого. Ще повідкриваємо, може ще щось. Може, буде краща удача, чим цей раз. Удачі, пока.